Сьогодні поговоримо, коли починає клювати короп. Наступ того часу, коли навесні короп прокидається, безпосередньо залежить від його поведінкових переваг в цей час року. Взимку ця риба знижує свою активність практично до нуля. Раніше взагалі вважали, що короп взимку впадає в анабіоз. Але це виявилося, згідно з проведеними сучасними дослідженнями, не зовсім вірно. Риба збивається в зграї і йде в місця, де тепліше. А у водоймі це глибокі ями і заплави, де навіть у люті морози тримається температура близько 4 градусів тепла. Там короп перечікує зиму, бо звідти його практично неможливо дістати. Той час, коли навесні починає клювати короп, залежить від температури води. Існують особливі прикмети, пов'язані з природними явищами, за якими можна визначити, коли починає клювати короп. Існує думка, що до цвітіння бузку і після дозрівання горобини ловити вже нічого в контексті коропової ловлі. Але мені здається, краще і логічніше все ж орієнтуватися на температурні дані. Дослідниками життєдіяльності карпа вважається, що він починає активно рухатись і годуватися при температурі води понад 12 градусів. Раніше досягнення цієї позначки хороший кльов цього виду риб – рідкісний виняток із правил. Однак, знову ж, якщо і в березні сильно світить сонце і температура повітря стабільно тримається на високих відмітках, то вода достатньо прогрівається, особливо на невеликій глибині. Туди короп може і вийти підгодуватися. Так що банальні виміри температури води і повітря, і ведення щоденника природи для любителів коропового лову будуть зовсім не зайвими. Виходячи з цих свідчень, ви з достатньою впевненістю можете визначити, коли починає клювати короп, щоб не пропустити уловисту риболовлю. А вже без трофеїв ви точно не залишитесь.